Слава Ісусу Христу! Мене звати Олександр, зі своєю сім'єю, тобто моя дружина, моя донька, ми переїхали сюди ближче до Атланти 1,5 місяці тому зі штату Массачусетс. Там ми були в такому місті, де були майже всі мови, крім української або російської. Тобто слов'ян там зовсім немає. То ми там 9 місяців були серед тих, які розмовляють здебільшого на англійській мові або на португальській. Зараз ми тут себе відчуваємо набагато краще, бо ми чуємо ту мову, до якої ми більше звикли. Ми бачимо тих людей, яких ми розуміємо, що вони такі самі, як і ми. Тобто ми відчуваємо себе серед своїх. Моїй доньки, ось вона сидить тут біля мене, їй 9 років, вона дитинка з особливими потребами. І дуже часто буває так, коли я кудись збираюсь по своїх справах їхати або йти, їй завжди хочеться йти зі мною, тому вона відразу: тато, ти куди? Кажу, треба по справах. Можна я з тобою, можна я з тобою, можна я з тобою, можна я з тобою, і я з тобою хочу, візьми мене з собою, візьми мене з собою. Добре, добре, збирайся. Тато, а куди ми їдемо? Тобто для неї саме головне – це для те, щоб я погодився її взяти, навіть якщо вона не знає, куди ми їдемо. І тільки після того, коли вона отримує мою згоду, тільки тоді вона починає питати, а куди ми їдемо. Я так сподіваюся, що ми з вами, коли ми знаходимося тут, ми це робимо достатньо усвідомлено. Тобто я розумію, де я, я розумію, чого я. Я припускаю, що дехто з вас, можливо, бувають навіть в неділю, це не так часто, не скрізь таке буває, але тут це трапляється, бо такий ритм життя. Можливо, хтось із вас буває навіть на 3 потоках в один день у неділю. І я припускаю, що ви розумієте, чого ви тут. Я припускаю, що у вас нема такої, як у моєї доньки. Да, я прийшов, потім стоп, а куди це я попав? Я вранці був, я потім ще на англійській мові був, я знову тут. Це дуже важливо для нас, як для християн, коли ми усвідомлюємо, де ми і що ми робимо. Сьогодні хочу звернутися до одного вірша з Святого Письма. Можливо, ви його знаєте на пам'ять, можливо, ви його читали. Я припускаю, що якщо ви читаєте Біблію, ви читали цей вірш, але сьогодні це буде один тільки віршик.
Але в ньому є дуже великий зміст того, що Бог хоче для нас. Це буде Псалом 45, Псалом 45, 11 вірш. Зупиніться і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений у народах, звеличений на землі. Ще раз. Зупиніться і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений у народах, звеличений на землі. Це такий вірш з небагатьох віршів, де Бог закликає людину до зупинки. Тому сьогодні я хочу вам сказати, що нам дуже потрібні зупинки в нашому житті. Серед такої метушні, заклопотаності, зайнятості, в нас дуже багато справ, ми рухаємось, ми розуміємо, що якщо ти будеш відставати трохи, то це буде для тебе таким мінусом, не все ти встигнеш. Цей світ, він дуже швидко робить, ці всі бізнес-проекти і так далі, і так далі. Я не кажу, що це погано. Ми з вами звикаємо до швидкості. Ми сьогодні з вами звикаємо до того, щоб був швидкісний інтернет. Ми використовуємо літаки, у нас є машини, ми робимо все то. Чому? Бо такий час, такий світ, все дуже-дуже швидко. І тому, коли Біблія закликає нас до зупинки, як виявляється, нам не завжди це легко зробити. Ми настільки входимо в цей ритм життя, ми настільки рухаємось, ми хочемо чогось досягати. Я не кажу за якісь погані речі. Я кажу навіть і за служіння. У нас є проекти, ми хочемо і те, і те зробити. І ми настільки буваємо швидкі в своєму житті, що Богу інколи треба нас просто призупиняти. І Він каже в цьому вірші: зупиніться. Ну зупинись. Господи, чого? Того, що я хочу, щоб ти щось усвідомив. Дуже важливе. Зупиниться. Чого? Бо цей вірш каже, зупиніться і пізнайте. Це не просто так, зупиніться і відпочиньте. Ні, Бог не проти відпочинку. Але в цьому випадку Бог говорить, я хочу, щоб серед всього вашого життєвого руху ви могли зупинитись і пізнати одну важливу річ. Якщо ви прочитаєте цей псалом вище, з першого вірша і нижче, ви побачите, що в цьому псалмі дуже багато є про різний рух. Ми можемо там прочитати такі слова, наприклад, 7-й вірш. «Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав всі, і земля розпливлася. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі, аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука, трощить списа, палить огнем колесниці». І весь цей псалом, він про якесь життя, про якісь рухи. Дивіться, це робить Бог, це робить людина, а потім раптом таке враження, якби Несподівано. Всім стоп. Зупиніться і пізнайте. Зупиніться і пізнайте. Я хочу вам сказати, що, наприклад, недільне зібрання сьогодні, або вранці, або пізніше, або навіть зараз, це б я назвав би отакою духовною зупинкою. Чого? Того, що коли ми з вами в Божому домі, коли ми з вами тут, то ми з вами говоримо, ми з вами співаємо і ми з вами молимось Богу. Говоримо про Бога Його Слова. Співаємо Богу, віддаємо Йому хвалу. Молимось Богові. Тому що ми розуміємо, це час, коли ми залишаємо всі наші справи. Ми зупиняємось в тому русі, який ми маємо цілий тиждень. Ми зупиняємось і ми починаємо думати, розмірковувати над чимось дуже-дуже важливим. Бог говорить, зупиніться і пізнайте, що я Бог. В одному перекладі, перекладу Огієнка, тут написано так: вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Тому, коли ми ставимо цілі, і це добре. Коли ми просимо, щоб Бог дав нам розширення своєї справи, бізнесу або ще щось, це нормально. Коли ми про щось міркуємо, коли ми про щось мріємо, і Бог дає ці мрії, і ми намагаємося, щоб все це було так консолідовано в нашому житті, щоб ми досягали цього, а це енергія, а це рух, а це життя, це треба з тим зустрітися, з тим, і це добре. Але є момент, коли Бог каже: Чш. Господи, що таке? Я хочу, щоб ти зрозумів. Я Бог. Господи, я розумію, але мені треба. Я Бог. Зупинись і пізнай, зупинись і онови це в собі. Не ти Бог, не від тебе все залежить. То що мені нічого не робить? Ні. Мова йде про те, щоб людина, вона ніколи не забувала, що є вищий той, від кого залежить все. Тому серед нашого руху Бог говорить, я б хотів би, щоб ти знаходив час зупинитися. Зупиняй всі свої проекти, виключай телефон, не відзивайся ні на які пропозиції, просто тиша. Чого? Ти маєш усвідомити, Бог там. І від нього все залежить. Ти робиш, я тебе покликав, ти маєш покликання, я даю тобі силу, але я Бог. Зупиніться і знайте, що Бог я. Оце головна або основна причина зупинки серед усякого життєвого руху. Бог є Бог. І я маю нагадувати собі це частіше і частіше. І коли я це роблю, коли я зупиняюся, Коли я кажу, ні, я сьогодні там не буду, я не піду ні до бані, я не піду ні в кафе, я не хлопці, я не зустріну з вами. Чого? У мене є мій час, це я і Бог, де все зупиняється. І я приходжу і кажу, Бог, я знаю, що ти той, від кого залежить все моє життя. Я хочу чогось досягати, але я розумію, силу даєш ти. Але я розумію, благословіння приходить від тебе, я зупиняю весь рух свого життя. І я починаю усвідомлювати. Є Бог, який, можливо, захоче щось інше. І він захоче дати це. І я маю це сприйняти, я маю це взяти, і я маю робити те, що він буде казати мені. Це навіть означає, що я маю коригувати свої плани, я маю від чогось відмовитись ради Божого, бо Бог каже, ти ж маєш зрозуміти. Я Бог. Зупиніться і знайте, що Бог я. Це означає не вести себе так, ніби саме від мене все залежить. Ой, я не встигаю. Ой, підожди, там ні, брат, допоможи, може послужиш. Ой, ні, немає часу, немає часу. Созвонимось. Послухайте, інколи дивишся, люди навіть у неділю, християни, діти Божі, буває у неділю, настільки вони кудись поспішають, що в них навіть не вистачає часу з кимось поговорити, їм показують тобі, типу, позвоним. А Бог каже, слухай, може вже пора зупинитися. Ой, та якщо я не можу пропустити цю зустріч, бо що? Ти, мабуть, забув, що там є наверху, який може зробити набагато більше. Я не кажу, що не треба мати важливих зустрічей. Я кажу, щоб ми з вами ніколи, як діти Божі, ніколи не вели себе так, ніби все залежить саме від нас. Я не кажу, що нам не треба нічого робити. Я просто кажу, щоб ми з вами не переходили дозволені кордони, щоб не бачили себе в центрі всього. Я хочу вам сказати, не від вас все залежить. Все залежить не від вас, все залежить не від мене. Тому Бог каже, я б хотів би, щоб ти зупинявся у своєму житті. Коли ти будеш більше думати про мене, а не про свої плани. Коли ти будеш думати більше про моє завдання, а не про те, що ти хочеш. Просто зупинись і усвідомлюй, я Бог і я хочу щось в своєму житті. Така я її називаю духовна зупинка. Що вона робить з нами? Духовна зупинка, вона допомагає озирнутися, переосмислити, поміркувати, як ми говоримо, на холодний розум, зосередитись на головних речах між другорядними.
Коли людина каже, в мене немає часу, я не читаю Біблію, та ні, бо це не моє. Я одного разу почув, як людина, яка називає себе християнином, коли в неї запитують, чого ви не ходите на молитовні зібрання, ця людина каже, то не моє. Ого! Тобто, то не моє прийти до Бога разом з церквою, виділити час, зупинитися, відкласти деякі речі і сказати, я все рівно всіх грошей не зароблю, я все рівно не стану самим багатим, бо на самого багатого завжди знайдеться ще багатша людина. І коли людина каже, це не моє прийти в церкву і помолитися, це не моє разом з дітьми Божими зупинитись в своєму життєвому руху і стати на коліна і сказати, Бог, від тебе йде моє життя. Людина каже, ні, це не моє. Бо у людини є таке кредо, хватай, бери, держи, більше, більше, швидше, швидше. А Бог каже, зупинись і знай, я Бог. Розумієте, казав, здається, хіба треба це нагадувати християнам? Треба, бо ми теж люди. Зупинитися для того, щоб переосмислити, що взагалі виходить в твоєму житті. А це тобі для чого? Можливо, вже пора час виділити для Божого царства. Може, вже пора вкладати не в себе, а трошки більше в Боже царство. Бог говорить, що ця зупинка, вона має нас привести до глибокого усвідомлення. Бог є Богом, і від Нього все залежить. Більше того, зауважте, в цьому тексті Бог хоче. Не Бог нас зупиняє. Не Бог каже, ох, зараз зупиню вас, хоча Він це може робити. Але цей вірш каже, Бог закликає нас, людей, Бог каже, я хочу, щоб ви зупинились. Зупинись. Це наша відповідальність, це наша дія. Ми маємо це робити. Зупинись і пізнай. Він Бог. Просто я зупиняюся і кажу, Господи, те, що в мене є, це Ти мені дав. Одного разу я їхав так в тролейбус, це ще було на Україні, і ми приїжджали в таке місце, де я побачив така велика територія, і там дуже було багато людей без хатків, тобто, як то кажуть в народі, бомжів. Я якось так стояв на них, так дивився, і в мене так всередині так, Господи, як добре, що я не там. Як добре, що я не через них. В мене є те, в мене є родина, в мене є служіння, в мене є друзі, це нормально. І потім мені приходить мисль, така думка, а де гарантія, що завтра ти не будеш серед них? Скажи, де гарантія?
Де оце твоє «я маю», «я досяг»? І коли починаєш про це думати, десь всередині Дух Святий намагається нагадати. Не від тебе це залежить. Є Бог. Ти такий розумний, але є Бог. Ти такий кмітливий, але є Бог. В тебе так все добре виходить, люди заздрять навіть тобі, як в тебе так виходить? Але ти маєш зрозуміти. Бог, Бог, Бог. Зупинись і пізнай, що я Бог. Інколи бувають моменти, бачите, тут Бог каже, зупиніться. Бувають моменти, коли Бог нас зупиняє сам. Знаєте, це я такий вираз використовую, коли вас зупиняють на повному ході. Наприклад, ви за щось надивили, чи в телефоні, на щось відволіклися, і ти не побачив навіть, коли ти йдеш, і тобі, як пішоходу, вже червоне світло, ти маєш зупинитися, бо дуже таке жваве перехрестя, дуже багато транспорту, а ти цього не розумієш, бо ти в своєму світі, і людина продовжує рухатися. І хтось, хто стоїть тут нормально, бачить ситуацію, і він розуміє, з цією людиною щось не то. Він йде на небезпеку, зараз може щось трапитися. І коли хтось це бачить, і це діло вже секунди, то скажіть, будь ласка, що часто трапляється в такому випадку? Хтось не питає вашого дозволу, через когось просто хватає вас за будь-що, за рукав, за плече, за шиворот і дуже різко і сильно тяне назад. Чого? Він рятує тебе від небезпеки. І перша реакція людини, яку отак от висмикнули з його життя. Знаєте яке? Ти зразу, а потім тобі починають люди казати, та якби не він, ти б зараз був там, або із-за тебе було б і те, і те друге. І ти починаєш дивитися, і ти розумієш, ну ти молодець. Але саме відчуття, коли тебе зупиняли, воно не таке вже й приємне. І коли Бог бачить, що ми йдемо в своєму житті настільки, що ми кажемо, та я знаю, що є Бог, але я займаю таку позицію, що тільки від мене все залежить. І якщо я цього не зроблю, то все, всі плани вони будуть зруйновані, то Бог інколи буває і сам бере нас і зупиняє. Для того, щоб ми подумали. Оця війна, хтось знав, хтось здогадувався, хтось не вірив. Але ця війна, вона перевернула життя багатьох українців, і я в це число ввожу і християн.
Ви знаєте, що до сьогоднішнього дня є такий момент, коли ти починаєш переосмислювати. Люди втратили від життя до свого маєтку. Жив, людина копила гроші, людина хотіла зробити і те, і те, і облаштовувала свою хату, казала, і ось здавалося, ось воно, все дуже якось добре, і тут раз, і в тебе нічого немає, і ти вимушений поїхати туди серед людей, яких ти не знаєш, навіть якщо вони говорять твоєю мовою, але це для тебе чужі люди, але ти розумієш, ти рятуєш своє життя, і ти кидаєш там все, і їдеш, тільки залишиться живим. І потім починається. Так що це за життя? Все життя! Я все складав, свою будівлю, хату, ось построю. Я такий, ну Господи, ну так добре. І раз, і нічого вже немає. І приходить момент переосмислення. Так може закінчитися твоє життя. Такий був рух, таке було життя, ти так досягав своїх цілей, все було, як здавалось, так все добре, гарненько, ось воно хорошо. Але Бог прийшов і каже, я хочу тебе зупинити, я хочу, щоб ти про щось подумав. І сьогодні ми починаємо більше думати про життя вічне, ми більше починаємо думати навіть про смерть, подобається, не подобається, але ти це робиш. То ковід був, коли помирали і віруючі, і невіруючі, і державні якісь службовці, і служителі церкви по всьому світу помирали. І це був момент усвідомлення. Прийшла ця війна, і дуже багато чого приходиться переосмислювати навіть з точки зору вічності. Господи, а скільки я виділяв для Твого царства? Я би хотів, щоб ми з вами щоб ми сьогодні зрозуміли, да, ми це знаємо, звичайно, все залежить від Бога. Друзі, є моменти, коли Бог каже, я хочу, щоб ти сам зупинявся і більше думав про мене, більше думав про моє царство, про виконання моєї волі, про моє завдання для твого життя. Я хочу, щоб ти час від часу зупинявся і сам собі нагадував, Бог – це той, від кого залежить все твоє життя. Я б хотів би, щоб ми сьогодні молилися. Ми будемо молитися за Україну. Ні, ми не будемо зневажати тих, хто допомагає українцям. Ми не говоримо, та, краще б ви не допомогли. Ні. Але десь глибоко всередині, в своєму дусі, ми як християни, ми маємо розуміти. Бог. Бог – це той, від кого залежить все. Зупиніться і пізнайте, що Бог я. І останні слова нагадаю вам. Дивіться, як завершується цей вірш. Бог каже, ну, добре, я зупинився. Да, Господи, я собі сьогодні нагадав. Да, все. Я зрозумів, Господи, да, ти – це головне. А знаєте, що Бог далі каже?
Я буду звеличений у народах, звеличений на землі. Друзі, це не пропозиція, це ствердження. Бог каже, я буду звеличений. Я буду звеличений, бо я Бог. А ти той, хто маєш просто смиритись переді мною. Я Бог, тому я буду звеличений. Тому що я роблю все необхідне для життя людського. Я закликав вас до молитви. Ми будемо молитися сьогодні за Україну. Я би хотів, щоб ми сьогодні молилися з розумінням, що дійсно все залежить від Бога. І моя порада вам, і моя порада самому собі. Знаходьте ці зупинки не тільки в неділю. Було б набагато краще для нас, аби ми серед тижня в себе в домах, в сім'ях знаходили час і ми зупинялися. Нікуди не йшли, ні з ким не спілкувалися. Час, який ми проводимо з Богом, бо є розуміння, від Нього залежить все. Чому ми сьогодні збираємось, чому ми сьогодні молимось? Бо Біблія каже, зупиніться і пізнайте, Бог я. Тому ми молимось, тому ми плачемо, тому ми кличемо, тому ми постимося, ми говоримо, Бог, якщо ти не зупиниш, якщо ти не будеш включати свої механізми, нічого доброго не вийде. Тому як церква, як частина Божого народу по всій землі, давайте ми сьогодні знову з вами ми встанемо і ми будемо молитися. Ми будемо молитись до нашого Бога, розуміючи, що Він є Бог. Ми сьогодні тут зупиняємось для того, щоб сказати, Бог, ми кличемо Твоє ім'я. Молимось. Отець Небесний, Боже наш, святий і милосердний. Сьогодні ми, як діти Твої, як частина Твоєї Вселенської церкви. Ми сьогодні на цьому місці, тому що ми розуміємо, що Ти є той, від кого залежить все. Сьогодні, Господи, в цей день ми залишаємо свої справи. Господи, ми в цей день збираємось разом для того, щоб славити Твоє ім'я, для того, щоб хвалити саме Тебе, для того, щоб говорити про Тебе, для того, щоб читати Твоє Слово, для того, щоб благати Тебе, нашого Бога. Ми молимося сьогодні, Господи, і це не перший раз, але ми продовжуємо це робити, бо це є біль в нашому серці. Ми молимось за Україну, ми молимось за людей України, ми молимось за тих, хто страждає, ми молимось за тих, хто вже постраждав. Господи, Ти бачиш, скільки багато горя, Ти бачиш, скільки багато сліз, Ти бачиш, скільки багато смерті, крові, руйнування. Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми розуміємо, що Ти є Бог, і Тобі належить вся слава. І коли Ти зупиняєш, то це вся слава тільки Тобі. Але сьогодні, Господи, поки в нашій країні, в Україні йде війна, ми сьогодні молимось, Господи. Ми сьогодні благаємо Тебе, Боже, зупини Це кровопролиття. Боже, зупини тих людей, які наповнені так злом, що вони не бачать іншого в своєму житті, аби тільки зробити зло іншим людям. Господи, в ім'я Ісуса, Твоєю силою і Твоєю владою зупини. В Тебе є Твої часи, в Тебе є Твої механізми. Ми сьогодні просто схиляємось перед Тобою, ми змиряємось перед Тобою, ми говоримо: Ти Бог, Ти Бог, Ти Бог. Тому благослови нашу землю, благослови нашу Україну. Хай прийде мир, хай буде перемога, хай люди побачать, що є життя, хай буде Україна восстановлена, хай вона буде процвітаючою, хай вона буде країною, де багато і багато людей будуть віддавати тобі славу, розуміючи, що ти є Бог. Благослови ті, хто захищають землю, благослови всіх військових, їх командирів, Господи, хай буде мудрість від Тебе. Господи, хай в них буде любов до народу. Господи, хай вони роблять все, що від них залежить на користь нашій країні. В ім'я Ісуса. Благословляємо президента, благословляємо всіх депутатів, нам багато чого не подобається, але ми просимо, Господи, хай прийде Твоє втручання для того, щоб вони приймали вірні рішення в ім'я Ісуса. А сьогодні, Господи, наше відкрите серце і наші слова Тобі. Ми сповідуємо, що Ти є Бог. Допоможи нам, Господи, частіше зупинятись, для того, щоб ми оновлювали цю істину. Ти Бог, Ти Бог, Ти Бог. Я прошу Тебе, благослови нас в наших планах, в наших мріях, щоб ми завжди в цьому всьому знаходили і віддавали головуюче місце Тобі, розуміючи, що Ти є Бог. Тому просимо, будь з нами і благослови нас. Дякуємо Тобі за те, що ми можемо сьогодні послужити для народу Твого, послужити для України, помолитись, походатайствувати один за одного. Тобі, Господи, хай буде за все слава, честь, хвала і поклоніння. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.